Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день. А праведник, миваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, тебе? А може, вони надмір веселились, почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, Від хвилювання тіло затрядить. Бога ласку, вимовити треба, колін ставати і об, не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим, він ще не знає, що загинуть діти, що буде раниче леком шкребти, що буде він на попелі сидіти, йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку, щасті, про Бога й. Стотінь невинності, сердечні, слави в Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже? Чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі, чи слава Бога за столом багатим? Чи як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось, чи виливаються у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є благовійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш щастя про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затишне у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як твій розкошує у тобі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш час з добра? Бо мить одну усе змінитись може. А що тоді нам скажуть Боса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячний за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, чи буде, що буде, як зі ці Бога? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішні завтра, протинежне, чи буде вдячність седень у Твоїм, нині ще вечуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг? На устах безсилих, згадай, як йо сидів у гнуяках і бачив поряд друзів і щасливих, знає, що в нього було на устах, хай буде ім'я Господа благословенно, щоб прозвучали ці слова. Молився Йог до Господа щоденно, як щастя лилось, як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях мого Бога, немов куштовності подяки всі лежать. Одні, які ніс ангел у тривогах, а інші в краплі радості внишають. Як легко Богу дякувати в щасті, і як не просто в ніве пробуває, ми на землі, лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Хай на дорозі, що веде до неба, в наших серцях і в радості, і в журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лише раз живемо на землі. Тож зустрічаючи і радощі, і тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам небі вручать золоті вітці. Амінь.